Мовний клуб «Говорімо українською» вже кілька років діє у Крижопільській громаді. Працює він на базі місцевої бібліотеки і відкритий для усіх охочих, зокрема для переселенців. Заняття проходять раз на тиждень у навчальній програмі «Фонетика, лексика та морфологія української мови». Уроки безкоштовні, тож долучитися може кожен, хто прагне вдосконалити свої знання з рідної мови. Більше про мовні курси розповість Олена Болюх, тимчасово виконуюча обов'язки директора комунального закладу «Публічна бібліотека Крижопільської селищної ради». Мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, скільки все ж є учасників мовного клубу та чи є попит на такі ініціативи серед переселенців та місцевих жителів?
Я хотіла би почати з того, що попит є дуже великий на, саме на такі мовні розмовні курси. Спочатку е, наш клуб створився в двадцять першому році, е, і ми запросили до сво-, до свого клубу саме людей нашої громади, які хотіли покращити навики спілкування. Але з початку повномасштабної війни, коли наша громада гостинно сприймала, приймала внутрішньо переміщених осіб, ми зрозуміли, наші, наші працівники, наші бібліотекарі, зрозуміли, що наша зброя – це наше слово. І от саме, е, людей внутрішньо переміщених осіб ми почали запрошувати на свої уроки української мови. Ми почали робити отаку лагідну українізацію, як зараз кажуть. І на сьогоднішній день учасниками нашого клубу є учні і студенти професійно-будівельного ліцею, є внутрішньо переміщені особи, які вже, які, е, вже проживають у нас на території нашої громади вже по-, понад два роки, які тільки приїхали до нас, а також, е, майстри, майстри виробничого навчання, інтелігенція наша крижопільська, і ми всі радо зустрічаємо їх. І кожного разу у нас, е, кожного заняття у нас, е, від-, змінюється тема заняття, ми міняємо підхід, проводимо в це веселій формі, в ігровій. І нам дуже приємно, що сьогодні останнє засідання клубу було вже двадцять, е, двадцять чоловік на нашому уроці.
Пані Олено, розкажіть детальніше, хто проводить заняття з української мови.
О, о, заняття з української мови проводить модератор, член спілки письменників України, поетеса, майстриня художнього слова, е, Наталя Струтинська. Вона в минулому викладач української мови і літератури. І сьогодні ми її запросили до тебе, до себе в штат, і вона працює з нами і віддано, вкладає оці свої знання і свої родзинки у, у наших вчитачів, вчить їх української мови. Завжди вона додає уроки української ще літератури. І дуже приємно, що настільки переймається людина своєю роботою, що вона організовує навіть і поїздки до музею нашого земляка Кирила Заболот... Кирила Даниловича Заболотного. Нас кожен урок – це просто літературне мовне дійство.
Розкажіть, будь ласка, про результати. Чи помітна динаміка покращення рівня володіння українською мовою серед відвідувачів клубу?
Так, я хотіла би сказати, що найбільша динаміка, ми від, бачимо найбільшу динаміку саме серед внутрішньопереміщених осіб. Тому що люди, коли приїхали до нас і були зовсім не розмовляли українською мовою, були російськомовні, вони зараз вже розмовляють у нашому мовному середовищі з ледь таким легким суржиком. Я хотіла би сказати, що і в нас студенти училища зараз активно підготуються до З Н О. І викладачі української мови і літератури також нам дякують, того що покращилися показники, покращилися, покращилися знання студентів серед, серед студентів нашого професійно-будівельного училища.
На завершення нагадайте, продовжуйте, будь ласка.
А також до нас, також я хотіла би сказати, що нас і відвідує наша інтелігенція. І от саме, коли ми проводили опитування, що дають нам уроки української мови, то наша інтелігенція сказала, що це їм дуже допомагає у роботі. Наш начальник відділу культури, який хоч і не часто відвідує, але відвідує наші уроки, бо мало, мало часу у неї, на, щоб кожен раз бути на уроці, але вона каже, що настільки покращилося її саме спілкування, саме її ділове мовлення і ділове листування.
І на завершення нагадайте, як можна доєднатися до занять у мовному клубі.
Дуже просто, кожний четвер, чотирнадцять тридцять, наші двері в інтернет-центрі відкриті для вас, і ми з радістю і задоволенням чекаємо на вас.
Пані Олено, дуже дякую, що доєдналися до нашого етеру. Також дякую за лагідну українізацію та за таку вашу ініціативу.